Зараз уяви, що ти з'являєшся в своєму якомусь місці сили. Місце, про яке знаєш тільки ти. Місце, яке те наповнює, надихає. Спробуй розгледіти навіть кольорову гаму цього місця, чи є там дерева, трава. Відчути запах цього місця. Спробуй відчути навіть звуки цього місця, чи є там пташки. Відчувай. Відчувай себе і відчувай, як навколо тебе з'являється потрібна тобі енергія. Енергія сили від матушки землі, енергія від Бога, від Всесвіта. І просто відчувай, як ти дихаєш цю енергію. І коли ти робиш вдох, ти немов вдихаєш її, заповнюєш те місце, де був той блок. Заповни. Відчувай. Що відчуваєш, коли то місце, де раніше був блок, заповнюється цією енергією? Що відчуваєш зараз? Заповнюйся. Да, зараз вірю тобі, вірю тобі. Як себе зараз почуваєш?
Угу.
Да?
Краще. Угу.
Да. Добре. Зберігай цей стан, зберігай. Зараз ти це ти, тобі 15, 20, 25, 30, тут і зараз. Зберігай цей стан. Як почуваєш себе?
Добре.
Дозволиш собі любити?
Ну, я відчуваю, що тут те, що мені заважало все життя, ми забрали, але тут ще залишилось.
Не поспішай. Любити собі дозволиш?
Угу.
А довіряти чоловікам дозволиш собі? А що там в сердечному центрі? Що заважає? Яку форму має?
Ну, така плита ніби. Схоже, отут було кристал, такий кромб, а тут така плита. Таке все саме, той самий матеріал, тільки ніби така плита.
Да. Давай знову відчувай всю увагу на цю плиту. Ти це ти, тобі 15, 10, 7, 3, 2, 1 рік. А зараз ти це мама твоя. От зараз ти це твоя мама. Є там ця плита? Розумієш? Да, от зараз ти це ти, напроти тебе мама твоя. Там з'являюсь я, Руслан Колєсніков, підходжу до твоєї мами, задаю питання. Ти хочеш, щоб твоя донька була щаслива, як жінка? Що відповідає?
Вона мовчить, їй байдуже.
Да. Да, я говорю їй, якщо зараз не забереш цей блок від доньки своєї, який ти передала їй, будеш іще не одне життя проходити цей досвід. А якщо забереш цей блок і даси їй те, що мала дати по роду своєму, твоя ж донька й допоможе тобі справитись з цим досвідом. Вирішуй. В твоєї доньки я і так і заберу цей блок. Але екологічно маєш зробити це ти.
Щоб ти дозволила собі пройти цей досвід. Якщо я просто в неї заберу, вона та почне жити своїм досвідом. Але ти залишишся зі своїм ще й не одне життя. Вирішуй. Як мама зараз?
Погодилась.
Да, от віддавай зараз. Давай прям фізичними руками допоможи. Поможи мені. Давай. Покажи розміри його. Та, умнічка.
Десь таке.
Віддавай прям мамі. Говорю, мам, це твій досвід, це не мій, забирай.
Мам, це твій досвід, це не мій, забирай.
Да, да. Взяла вона? Да. Що відчуваєш в тому місці, де була ця плита зараз?
Її там немає.
Да. Умнічка. А зараз попроси у мами щось своє.
Мама, дай мені щось моє.
Да, звертаюся я до твоєї мами і говорю, а передай їй зараз те, що мала передати по роду своєму.
Віддай.
Там були щасливі жінки. Передай цю енергію. Передай благословіння на жіноче щастя. Давай. Зараз уявляй, як мама щось немов бере і от тобі ручкою протягує, дає. Побач, що це.
Як золото, і воно світиться дуже яскравим світлом, але воно
Хочеться взяти його? Хочеться взяти?
так,
Ну, бери в свої ручки, от тримай, з яким одним почуттям асоціюється це світло, це золото. З яким одним почуттям?
тепло,
Да. І от бери зараз, піднось цей золотий слиток, немов, да, от в те місце, де була плита. І уявляй, як він перетворюється в золотисту енергію і заповнює все те місце, де була та плита. І кожна клітинка, кожна частинка твоя перероджується в цих енергіях. Кожна клітинка, кожна частинка твоя випромінює ці енергії. І кожна клітинка, кожна частинка твоя зцілюється в цих енергіях. Ця енергія заповнює все твоє тіло. І ця енергія виходить за межі твого тіла. Як тобі зараз?
як ніколи в житті.
Да, зараз зберігай цей стан.
Добре.
Дозволиш мамі бути в її досвіди? Це її досвід, не твій. Дозволиш? Добре, і зараз починаємо йти в прогресії. Давай, ти це ти, тобі 15, 20, 25, 30, тут і зараз. Да, як тобі зараз?
Добре. Дуже добре.
Да, а зараз уявляй напроти себе екран, немов в кінотеатрі. Да, і зараз побач себе там через 5 років, неймовірно щасливу, як жінка. Просто побач себе там. Побачила? Да, і от зараз немов підходь до себе ж тої з майбутньої через 5 років і задай одне питання. Яке рішення я маю зараз прийняти, щоб стати тобою?
Я дозволяю себе любити.
Да. Послухаєш себе ж ту щасливу через 5 років з майбутнього?
Угу.
Да, от приймай зараз, приймай це рішення, обнімай і відпускаю. Зараз ти це ти, тут і зараз. Роби глибокий вдох, видох, повертайся.
Як почуваєш себе?
Угу. Супер. Дуже добре.
Да. Сонце, дивись, для того, щоб створився любий енергетичний блок, та, як психосоматичний блок, як хочеш це назви, який впливає на частоту вібрацій твоїх енергоцентрів, відповідно на твоїх органів, і відповідно на стратегії, якими ти живеш в своєму житті, потрібно, в принципі, всього три фактора. Перше, щоб щось відбулось неочікувано. Та? Те, що ми починали з того, що це життя, так трапилось, ти маленька була, хресний, да? Але це його карма, те, що він зробив. Да? Для тебе це було неочікувано. Другий фактор – це ізольованість. Ти мовчала, ти не змогла закричати. Ми знімали цю ізольованість через крик твій. Да? І третій – це драматичність. Драматичність цієї події. Да? І от коли ми віддавали цей блок, ми прибирали цю драматичність, да? І дозволяли йому проходити свій досвід. І от достатньо прибрати ці три фактора, як в тебе злітає просто ця програма з тебе, розумієш? Так, ми немов заднім числом переписуємо стратегії, через які ти реагувала на ту чи іншу подію, та, перезаписували, створювали так звану вилку, та, нові нейронні зв'язки, де на цій кінопленки твого майбутнього в твоїх станах записується нова інформація, в тебе відразу змінюється тут і зараз. А коли змінюється тут і зараз, відповідно, і змінюється лінія життя, по якій ти йдеш в майбутньому. Розумієш? І от зараз як ти себе почуваєш?
Дуже добре.
Да. Друга історія з мамою твоєю.
Я
Там в неї є певна ситуація, за яку вона відчуває дуже серйозну провину. Да? Про неї ніхто не знає, знає тільки вона. Але це її досвід. Не буду тобі говорити те, що я там побачив, та? Це її досвід. Їй з цим жити. Тобі важливо було не рятувати її, дозволити їй йти своїм досвідом. Та? І важливо було прийняти від неї ту енергію для жіночого щастя, яка вона мала передавати вам, як донькам. Розумієш? І ти нехай на енергетичному рівні поки що, да, через практику прийняла ці енергії. Як тобі відразу?
дуже, дуже класно. Я не знала, що робити.
Умнічка.
Я постійно відчувала це і тут, і тут. Весь час. Я не знала, що з тим робити. Просто шукала.
Прожила. Як ти?
Дуже рада. Дуже рада.
Так. Тобі потрібно дозволяти просто вчитися пізнавати себе зараз. Не спіши в ніякі відносини зараз, не спіши. Ти навіть не уявляєш, який ти бриліантик, який ти подаруночок для чоловіка. Да, і тобі, от я б заборонив би спати з чоловіками, які не відчувають тебе.
Тобі важливо навіть сексом займатися, але з тим чоловіком, який відчуває тебе. Розумієш? Відчуває. Отам ти зможеш себе пізнавати. Розумієш? Для тебе, ну, секс раді сексу, ну, вибач, ну, не зовсім твоя історія.
Взагалі не моє, так.
Да?
Я так ніколи не дихала, як зараз.
Почистити тебе, звичайно, що потрібно від чужої чоловічої енергії, трошки почистити. Але то нагадаєш мені наступного разу, там, якщо захочеш, то щоб ми практику зробили, трошки почистили тебе.
Мгм.
Угу.